Якщо вам потрібно оформити акт на догляд, ви повинні подати відповідну заяву до органів місцевого самоврядування у довільній формі. Для подання заяви на отримання акту встановлення догляду необхідно додати відповідні документи, які також будуть потрібні для оформлення відстрочки у Т Ц К. Органи місцевого самоврядування зобов'язані розглянути вашу заяву протягом десяти днів і ухвалити рішення, видати акт чи відмовити в його видачі. Процедура значно спрощена, оскільки тепер комісії не потрібно перевіряти, чи є інші особи здатні здійснювати догляд, і не потрібно чекати результатів перевірки від Т Ц К. Комісія підтверджує лише той факт, що саме ви здійснюєте догляд. Важливо зазначити, що цей акт видається тільки в разі, якщо ви забезпечуєте постійний догляд, а не тимчасовий чи періодичний. Щодо догляду за хворою дружиною, дитиною або батьками існує хибна думка, що акт не потрібен. Однак на практиці Т Ц К відмовляє в наданні відстрочки, якщо акт встановлення догляду не поданий. Це пов'язано з тим, що хоч і є медичний висновок про необхідність догляду, немає підтвердження, що саме ви виконуєте цей догляд. Тому навіть якщо ви доглядаєте за близькими родичами, такий акт є обов'язковим. Якщо у вас виникають питання або потрібна допомога з оформленням документів, звертайтеся за консультацією за номером, вказаним під цим відео. Юрист завжди поруч.